Я вже мільйон разів казав тобі, що мені не подобаються сирники на пару, з кислим обличчям пробурчав Богдан. Я люблю смажені, як моя мама готувала. А я в мільйон перший раз кажу тобі, що з твоїми проблемами смажені сирники тобі не можна, роздратовано відповіла Поліна. Ну, гаразд посмажу завтра, якщо так хочеш. Але потім не скаржся. От від твоєї мами ніколи такого не почуєш, трохи згодом образливо пробурчав Богдан. У кого ти тільки така вдалася? У всіх чоловіків дружини, як дружини, а тут. Інші жінки біля своїх чоловіків а ти. А навіщо тоді одружувався зі мною? огризнулася Поліна. Де твої очі були, коли мене брав? Та нерозумний був, хлопчисько, пробурмотів Богдан. Та й ти сама за мене вхопилася. Спробуй не піти під вінець. Це я за тебе хапалася. Богдан всягнув голову в плечі, але гроза минула. Поліна знову повернулася до плити. Не буду я ці сирники їсти. Буркнув він. Та й ходи, голодний, зітхнула Поліна. Богдан уважно подивився на неї, ніби щось вирішив для себе. І піду, заявив він, стоячи з за столу і розпрямляючи плечі. Піду туди, де мене пригостять такими сирниками, які мені подобаються. Ще не був? усміхнулася Поліна. Ну, спробуй, спробуй. Не сказавши більше нічого, Богдан зібрався і вийшов за двері. У юності мати часто говорила поліні, тільки не вздумай виходити заміж за розлученого. Чому? дивувалася вона. Бо постійно порівнюватиме тебе зі своїми колишніми і життя зіпсує. Мати невесело усміхнулася. Повір, завжди знайдеться з чим порівняти. Поліна була красивою жінкою. Пам'ятаючи на станови матері, вона тричі відмовила потенційним претендентам. Двічі сватилися розлучені і ще один раз наполовину одружений. Я вже майже розлучений, Люба. Зворушливо дивився на неї своїми яскраво блакитними очима один із них. Вільний, перекнула Поліна. Зрештою, вона зустріла Богдана. Стрункий, дзвінкий і трохи молодший за неї на два роки, він підкорив її своєю хлопчачою усмішкою та золотистими кучерями. До того ж у нього практично не було минулих серйозних стосунків. Хіба що в школі? сором'язливо посміхався Богдан, ну, цілувався кілька разів. Після кількох місяців стосунків вони й вирішили одружитися. Перші роки шлюбу були майже ідеальними, але згодом почалися труднощі. Спочатку серйозно захворів і тихо пішов із життя їхній шестирічний син. Потім Поліну скоротили на роботі, а незабаром і Богдан залишився без роботи. Вони впоралися. Богдан добре водив машину і зрештою влаштувався далекобійником, перевозячи вантажі на великій відстані. Пропрацювавши так 10 років і заробивши проблеми зі здоров'ям, він вирішив перейти на спокійнішу роботу на СТО. І Поліна зітхнула з полегшенням. Їй було не по собі, коли чоловік їхав далеко і надовго, але невдовзі вона зрозуміла, що справжні проблеми тільки починаються. З часом Богдан дедалі частіше порівнював її мало не з кожною дрібницею навколо. Поліна намагалася не звертати на це уваги. Особливо коли всі довкола казали, що вона чудова господиня. Вона також не здивувалася, що Богдан часто затримується на роботі, а врали на СТО були звичною справою. Як завжди, дружини дізнаються про все останніми, і Поліна добре це розуміла. Однак вона не була з тих, хто сліпо вірить чуткам. Підозрювати, що чоловік веде подвійне життя, Поліна почала після того, як Богдан став говорити уві сні. Ірино, рятуй мене, Наталка, подивись на небо. Марія, де мої шкарпетки?» Добре, що не щось гірше, бурчала Поліна, вдивляючись у безтурботне обличчя сплячого чоловіка. Де він тільки їх знаходить? Ім'я Марія чоловік згадував особливо часто. Поліна зрозуміла, що це не просто випадковість і вирішила простежити за ним. Для цього їй довелося вдатися до справжньої конспірації. Вона купила перуку, обрала мішкуватий одяг, щоб приховати фігуру. І вдягла великі сонячні окуляри. Знайшовши зручне місце для спостережень за двома тополями. Звідти було добре видно СТО, Поліна почала стежити. Протягом двох тижнів Поліна спостерігала і зрештою, дізналася правду. Виявилося, що Богдан справді закрутив роман зі своєю постійною клієнткою. Вона власними очима бачила, як вони мило розмовляли на подвір'ї СТО. Одного разу Богдан і ця Марія навіть сіли в машину і поїхали в невідомому напрямку. Трохи оговтавшись від початкового шоку та розчарування, Поліна почала думати, що робити далі. Незважаючи на все, вона ще любила Богдана. Він був добрим, неконфліктним і не мав шкідливих звичок. Завдяки його лагідному характеру вони добре ладнали і майже не сварилися. Поліна вирішила, що Марія просто запаморочила йому голову. Тобто його і, звісно, їхню сім'ю треба було рятувати і негайно. Ну, я йому покажу, усміхнулася Поліна. Я йому дам урок, як це зраджувати дружину. Поліна не знала, як їй діяти далі. Влаштувати Богданові сцену з тривалою сваркою? Не варіант. Тихий і міролюбний Богдан просто відмовчався б. Під її натиском він, можливо, б розірвав би стосунки зі своєю коханкою. Але це зовсім не означало б, що проблеми закінчилися. По-перше, після цього він, як багато простих і скромних чоловіків, міг би почати дружити з чаркою. А по-друге, Поліна вже знала, що Богдан схильний порівнювати її з іншими. Сьогодні Марія, а завтра чергова нова жінка. Отже треба було діяти по іншому. Але як? Втім, усе стало на свої місця дуже швидко. Якось увечері Богдан повернувся з роботи пізніше, ніж звичайно. На вечерю Поліна подала борщ, який за одностайною думкою родичів і друзів був її фірмовою стравою. Богдан любив цей борщ. І завжди просив добавки. Але не цього разу Богдан, поглядаючи то на ароматний густий борщ, то на Поліну, кілька разів підніс ложку до рота, але зрештою відсунув тарілку. Що трапилося? спокійно запитала Поліна, сидячи навпроти. Та так, Богдан винувато подивився на неї. Їсти не хочеться. Мабуть, перевтомився, може, пізніше. Поліна зрозуміла, що настав момент істини. Чи може, ти просто ситий? лагідно запитала вона. У Марії борщ смачніший, так? Богдан підскочив на місці розширеними очима дивився на дружину, мовчки ворушачи губами. Поліна докірливо й трохи глузливо дивилася на нього, і Богдан зрозумів, що заперечувати марно. Вона все знає. Отже так, тоном, що не терпить заперечень, сказала Поліна, ти зараз стаєш, збираєш свої речі і йдеш жити до цієї своєї дами. Я більше не можу і не хочу тебе бачити. Але Полю. Закрутився на стільці Богдан. Що ти таке кажеш? Ми ж із тобою тридцять років у шлюбі ніколи, ніколи я, а в нас діти, раптом вигукнув він. Діти дякувати Богу вже виросли. Поліна суворо подивилася на Богдана, і той за звичкою втягнув голову в плечі. І вони відразу дізнаються про твої пригоди, якщо ти через півгодини не підеш. Зробивши паузу, вона холодно додала У тебе є півгодини, Богдане. Час пішов. З виразу обличчя й тону Поліни, Богдан зрозумів, що жартувати вона не збирається. Спустившись у двір з великою сумкою в руці, Богдан пересмикнув плечима. На дворі був вогкий листопадовий вечір і почав накрапувати дощ. Він зупинився біля своєї машини в нерішучості Що робити? Куди йти? Може, справді до неї? Чесно кажучи, Богдан любив Поліну, і вона його повністю влаштовувала. За всі тридцять років шлюбу він зрадив її всього тричі. І то тільки через те, що колеги постійно підколювали його вигадками про те, що чоловік за природою полігамний і подібне. А потім у його житті з'явилася Марія. З нею все вийшло якось дивно. Спочатку вона заїжджала на СТО кілька разів по справі, потім почала заїжджати просто так. І Богдан навіть не помітив, як опинився обплутаним її чарівною, але міцною павутиною. Та між ними ще нічого не сталося. В цьому Богдан був готовий присягнутися. До цього все, звісно, йшло, і сьогодні Марія була особливо наполеглива після їхньої зустрічі в кафе. Але Богдан ніяк не міг зважитися на повноцінну зраду Поліні. Може, варто повернутися і сказати їй про це. Тужливо глянувши на їхні з поліною вікна, Богдан опустив плечі. Вона не повірить. Тяжко зітхнувши, Богдан акуратно поставив сумку з речами на заднє сидіння. Сівши за кермо, він нерішуче набрав номер Марії. Слухаю, почулося з телефону її мелодійним голосом. Маріє, привіт. Доброго вечора, Богдане! Дуже приємно, що ви вирішили подзвонити мені відразу після нашої такої чудової зустрічі, муркотливо промовила вона. Як ваші справи? І Богдан як на духу розповів їй усе, що щойно сталося. Мені нікуди йти, зізнався він. У нас два сини, але один ще вчиться і живе в гуртожитку в іншому місті, а другий з дружиною та однорічною дитиною туляться в маленькій квартирці. Може, допоможеш? Я навіть у тебе в гаражі можу. Ну, навіщо ж у гаражі? заспівала Марія. У мене трикімнатна квартира і я живу з двома британцями. З ким? здивувався Богдан. З двома британськими котами. А що ти подумав? Богдан щось зніяковіло пробурмотів. Одним словом я із задоволенням тебе виручу. Відповіла вона, Коли будеш? За півгодини». Чудово, чекатиму з нетерпінням, багатозначно сказала Марія. Записуй адресу. Полегшено видихнувши, Богдан витер піт з чола і завів машину. За півгодини він припаркувався біля будинку Марії. Доброго вечора, люби Богдане. Пробурмотіла Марія, коли він з'явився на порозі її квартири. Нарешті ми можемо віддатися почуттям, що нас поглинули. Проходьте. Богдан, нерішуче потоптавшись, увійшов. Квартира у Марії була не просто велика, а величезна. У кожній кімнаті все було скурпульозно оздоблено. Відтюнінговано від євро пере євро. Красиво так, але якось незатишно. Не те, що вдома, промайнуло в його голові, він зловив себе на думці, що, попри все, продовжує називати їх з Поліною скромну двокімнатну квартиру домом. Богдан опустив голову. Якось нерозумно все вийшло. На плече йому лягла м'яка рука, і він мимоволі здригнувся. Я вас загубила, Богдане. Прошепотів йому на вухо блосний голос, і його шкіра раптом покрилася мурашками. Ходімо ж до столу. Богдан покірно пішов з Марією. Вона не йшла, а пливла, злегка похитуючи стегнами. А він, дивлячись їй трохи нижче спини, милувався брюками. І все гадав, з якого матеріалу вони зроблені. Що це за фірма? Треба б поліні купити такі ж, знову промайнуло в нього в голові. На столі стояли дві пляшки ігристого, а на тарілках були апетитно розкладені шматочки курочки, що приємно пахли. Курочка парміджана, промуркотіла Марія, приготовлена за старовинним італійським рецептом. Ви так швидко її приготували? захопився Богдан, подумавши мимохідь, що непогано було б взяти для поліни рецепт. Марія бархатисто засміялася. Ну, що ви? Це з ресторану доставили? Я тільки розігріла. Постерігаючи за Богданом, який уплітав курочку, вона зворушливо посміхнулася і повторно наповнила його келих. Правду кажучи, Богдан не наївся. Зрозумівши, що нічим більше Марія його не почастує, він з тугою згадав про ситний борщ Поліни. Ех, сумно подумав він. Марія тим часом просунулася до нього і зараз перебувала в неймовірній близькості. Раптом за дверима почувся якийсь дивний шурхіт. Він напружився та прислухався. Здивована Марія дивилася на нього широко розплющеними очима, ледве чутно вона прилепетіла. Чоловік. Богдан остовпів. Він і не думав, що Марія заміжня. Ключ стирчав у замковій свердловині зсередини. Не зумівши відчинити двері, чоловік Марії почав дзвонити, а потім стукати. Вона бідолашна металася по квартирі і не знала, за що хапатися. Як же так? Він же мав наступного тижня тільки. Глянувши на Богдана, вона запитала, звертаючись до самої себе. То куди? У ванну кімнату? До дитячої? У вікно, посміхнувся Богдан. У всіх поганих анекдотах коханець вискакує у вікно. Ну, чи в шафу лізе, але я туди не поміщусь. Оцінивши гідно його спокій, Марія раптом заспокоїлася сама. Я скажу, що ви, майстре», сказала вона. Знизавши плечима, він сходив за своєю сумкою, і поки Марія відчиняла чоловікові двері, заходився одягатися. Подальші події справді були схожі на сцени, описані у численних анекдотах. Майстер до тебе з валізою приходив. вигукнув чоловік. Так, звичайно, так я тобі і повірив. Що там було далі, Богдан не знав. Заскочивши до ліфта, він уже їхав униз. Що робити далі, Богдан не уявляв. І гристи все ще шуміло у нього в голові, і сідати за кермо він не ризикнув. Він викликав таксі і сідаючи на пасажирське сидіння, назвав свою адресу. Цю, наш татко, повернувся. Зустріла його Поліна. Поліно, пробач мені, нерозумному. Я більше так не буду, їй-богу. Ніби дитина, що провинилася, він простяг до неї руки. Не знаю, що найшло. Ну, повір же, правда не буду, повинився він. Я подумаю, холодно сказала Поліна.